Гарантовано, без ризиків отримуй від п'ятдесяти до тисячі доларів завдяки біржі BingX. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, стосовно різних промок. До речі, зараз роблю свої перші кроки в торгівлі щиткоїнами і є вже певні результати. Ось придбав монетку, буквально там дала п'ять чи шість іксів, дуже легко, дуже швидко. Тому, якщо вам це цікаво, обов'язково підписуйтесь і спостерігайте, як я роблю свої перші кроки в даній сфері. Посилання на канал буде під цим відео. Так що, товариство, сьогодні мова буде йти про дуже офігезну промоакцію від біржі BingX. Я її вже давно вже виконував, про неї навіть знімав відео. Е, чесно кажучи, дуже така лайтова промка, нічого там складного нема. Ось два місяці назад я про неї розповідав. І зараз я використаю цей матеріал для того, щоб вам показати все від А до Я. Тому що зараз я вже, як ви бачите, не можу приймати участь, тому що в мене вже верифікований аккаунт. Але в цілому максимально крута річ, тому що тут взагалі ризиків нема. Вам потрібно всього-навсього зареєструватися, пройти верифікацію і прийняти участь в безпрограшній лотереї. Тобто ви гарантовано отримаєте від п'ятдесяти до тисячі доларів. Уявіть собі. Тому влаштовуйтесь зручніше, зараз буде детальне відео від А до Я. Забігаючи наперед, мені тоді випав бонус на двісті доларів. Я зайшов на ф'ючерси і заробив двадцять п'ять доларів. Тобто, щоб ви розуміли, вам випадають бонуси, і ви заходите на ф'ючерси, торгуєте цими бонусами, і все, що ви заробляєте за рахунок цих бонусів, це є ваш чистий прибуток. Ви абсолютно нічим не ризикуєте. Просто реєстрація, верифікація, лотерейка і пішов поїхав. Тому зараз буде відео детальне від А до Я. Дивіться це відео до кінця. Сьогодні у нас є офігезна можливість отримати гарантовано, повторюсь, гарантовано від п'ятдесяти до тисячі доларів завдяки біржі BingX. Зараз лаконічно розповім, що потрібно робити, а потім, відповідно, буду вам все це показувати. Спочатку нам потрібно всього-навсього зареєструватися на біржі за реферальним посиланням обов'язково, потім пройти верифікацію, нічого там складного нема. І потім ми приймаємо участь в лотереї. У нас є можливість отримати від п'ятдесяти до тисячі доларів абсолютно без ризиків бонусних коштів. Тобто нам дається бонуси. Потім ми за рахунок цих бонусів заходимо на ф'ючерси, торгуємо, і все, що ми заробляємо за рахунок цих бонусів, це є наш чистий профіт, який ми можемо винести. Тобто ризиків тут взагалі мінімальний. Реєструємося, проходимо верифікацію, приймаємо участь в лотереї, отримаємо свій бонус, починаємо торгувати, заробляємо і відповідно потім виводимо свої кошти абсолютно без ризиків. Тому зручніше влаштовуйтесь, тому що я починаю. Так, шановне товариство, починаємо з того, що переходимо за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Я вже перейшов, відповідно, нас зустрічає така сторінка. Пройдіть перевірку, отримайте тисячу ю ес ді ти. Гортаємо нижче. Тут ось є графа «Зареєструватися».
Ця промка актуальна для тих користувачів, яких немає ще аккаунту на біржі BingX, або для також користувачів, які вже мають аккаунт на біржі BingX, але не проходили верифікацію. Тобто ви також дивіться і робіть все як на відео. Спочатку ми переходимо за посиланням і робимо ті чи інші дії. Так, натискаємо на зареєструватися. Так, все, нас перекинуло на іншу сторіночку. Відповідно, перед нами зараз реєстраційна сторінка, електронна пошта, телефон. Завдяки даним ресурсам ви можете зареєструватися, тобто або електронну пошту вводите, або телефон, нічого тут складного немає, придумайте пароль. Обов'язково зверніть увагу на реферальне посилання, воно тут повинно бути знаходитися внизу, тому що за рахунок нього у вас є багато можливостей в плані того, що менша комісія, ви потрапляєте в мою команду і отримаєте мою підтримку. Тому обов'язково потрібно звертатися, щоб був реферальний код borshch. Потім ми вводимо електронну пошту. В принципі, реєстрація там дуже маленька, проста, нічого складного там нема. Відповідно, коли ви зареєструвалися, нас перекидає назад на ту сторінку, з якої ми починали. Відповідно, якщо ви зареєструвалися, нас назад перекидає на цю сторінку, і ми натискаємо перевірити. Тобто ми зараз будемо проходити верифікацію. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Нічого там також складного немає, не хвилюйтесь. Так, шановне товариство, проходимо верифікацію. Нас тут вже відразу перекинуло, перевірка особи, відповідно, графа є. Потім ми тут обираємо Україну, воно вже навіть само вибирає. Відповідно, тут є паспорт, і карта, водійське посвідчення. Ми вибираємо ай ді-карта. Нам потрібно всього-навсього тут завантажити файл, фото. Можете вже там з телефону також можна зробити, це взагалі не є проблема. Документи я завантажив, потім нам потрібно зробити таку маніпуляцію. Селфі, там просто на все там потрібно покрутити головою. І нас сканує камера, відповідно, і все буде на вищому рівні. Натискаємо почати. Так, ну як ми бачимо, три де сканування особи пройшло успішно. Документи, що посвідчують особу. Відповідно, тут ми натискаємо далі і просто чекаємо. Дякую, ми зараз перевіряємо ваші дані, відповідно. Все, верифікація пройдена, нічого не потрібно. Все, ось бачите, перевірку завершено. Рухаємося далі. Так, шановне товариство, якщо ви зареєструвалися за реферальним посиланням, пройшли верифікацію, там все підтвердилось, потім ми назад переходимо на те посилання, яке я вам раніше говорив, нас зустрічає отакий текст. Готово, видано один лотерейний білет. Я піднімаюся вище і повторюсь, у нас зараз є можливість отримати гарантовано від п'ятдесяти до тисячі доларів бонусних коштів. Абсолютно без ризику. Тобто ми зараз лотерейним чином отримаємо і відповідно побачимо, що з цього вийде. Як ви бачите, у нас є написано тестові кошти і бонусний ваучер.
Чим вони в даному випадку відрізняються? Вони відрізняються, якщо у вас випадає бонусний ваучер на любу суму, взагалі там, наприклад, двісті, п'ятсот доларів, то по ньому у вас є певні обмеження. При торгівлі на ф'ючерсах це п'яте максимальне плече, і можна зайти в угоду лише на двадцять чотири години. Тобто ви зайшли в угоду, якщо проходить двадцять чотири години, автоматично система вас закриває. Неважливо, там буде плюс чи мінус, тому краще закривати руками. Тобто ви зайшли в позицію, закрили, відповідно і все. Також даний бонусний ваучер актуальний лише на одне використання. Будь ласка, зверніть увагу. Стосовно тестових коштів, там ніяких обмежень нема. Стосовно там плеч, стосовно там тримання угоди і таке інше. Ну що, шановне товариство, давайте дізнаємося, що мені випаде. Повторюсь, гарантовано ми можемо отримати від п'ятдесяти до тисячі доларів. Без ніяких ризиків, без ніяких ризиків. Задайте собі питання, чи варто виконувати цю промоакцію, враховуючи, що потрібно всього-навсього зареєструватися, все для цього є, пройти верифікацію, також показав, все це легко виконується. І потім зараз натиснути і побачите, що з цього вийде. Ну що, в мене один ось білетик, бачите, воно показує, що актуально, активація у нас відбулась. Тут також, бачите, отримайте одну спробу. Ну що, я зараз натискаю, тримаємо, тримаємо. Я гадаю, що повинно щось насипати, враховуючи, що п'ятдесят точно, а можливо навіть і більше. Тому що натискаємо перейти. Так, ну що, тут побіло, побіло, побіло. І... Опача! двісті ю ес ді ти, бонусний ваучер. Ну що, натискаємо отримати. Так, потім ми заходимо в активи. Все, ми отримали. Де його знаходити? Відповідно, у вас тут в графі мої ваучери, повинно воно відображитись. Опа, як ви бачите, двісті ю ес ді ти. Натискаємо використати. Дивіться, тут є певні обмеження. Відповідно, перелік монет, на яких ми повинні торгувати. Відповідно, там Shiba, Matic, ознайомтесь. Так, ну що, шановне товариство, натискаємо використати. Аж руки чухаються, відповідно, тому що халява, халява. Так, ну тут вказівки, відповідно, про те, що я вам говорив. Ми можемо торгувати. Отриманий бонус, відповідно, двадцять чотири години. Все, використати, натискаємо. І нас перекидає на деривативи. Відповідно, тут ми обираємо бонусний рахунок, відповідно, підтвердити. Ось ми бачимо, що в нашому балансі вже двісті ю ес ді ти, тобто бонусів. Нагадаю, що максимальне п'яте плече. Ну що, я гадаю, зрозуміло, тобто натискаємо на бонуси, відповідно. І в нас руки розв'язані, ми починаємо торгувати. Відповідно, на нашому балансі, як ви бачите, двісті ю ес ді ти.
Максимальне це п'яте плече, тобто якщо, наприклад, у нас двісті доларів, то відповідно ми можемо зайти максимальну суму, це на скільки? На тисячу доларів, торговий об'єм тисяча доларів. Тому, шановне товариство, не раджу вам скіпати. Я, можливо, навіть пізніше покажу, скільки мені вдалося заробити. Не хочу робити зараз в прямому ефірі це, відповідно, тому що треба проаналізувати. Якщо у вас є розуміння, що куди як, відразу залітаємо, торгуємо. Лише це в даному випадку з п'ятим плечем, це якщо вам дається ваучер, якщо це, наприклад, тестові кошти, то взагалі там обмежень ніяких немає. Починаємо торгувати, і все, що ми заробляємо з цих бонусів, це реально наші кошти. Потім я вам покажу свій результат, що куди як. Тому, врешті-решт, обов'язково проходимо цю промку. Для цього потрібно всього-навсього пройти реєстрацію, посилання під цим відео, пройти верифікацію, натиснути, і там вже рандом, що вам випаде, та і ваше. Відповідно, мені випало двісті ю ес ді ти. Круто, та це просто безмежно круто. Не раджу скіпати, оскільки ця пропозиція обмежена. Все лаконічно вам розказав, показав. Я гадаю, питань не повинно виникати. Якщо у вас все-таки залишається питання, пишіть мені в телеграмі, відповідно, також посилання на нього буде там під цим відео. Тому, шановне товариство, вривається цей двіж, максимально круто, максимально класно з біржею BingX. Тому всім бажаю профіта, торгуйте з головою.